Всім привіт, сонечко світе. Офігеть, як наче холодно, але середина літа. Просто холодний вітер дує з буга, з перепуга. І я вдів, бо просквозить. А нам іще в учебку через пару днів виїхав знять вам іще пару відосів, пару десять відосів закодірувати і положити. Навчився, до речі, кодова... працювати, кодувати на телефоні. На телефоні, виявляється, ніфіга собі процесор працює. <laughs> Зрівняти з ноутбуком теж непогано кодує, знайшов приложення проги. То може щось буду там вам знімати, кодувати, якщо телефон не заберуть. <laughs> В чому я впевнений абсолютно. <laughs> Такому тільки дай. Я не впевнений, чи мені автомат дадуть. <laughs> А все, що телефон заберуть, це точно. Такі от пироги. Що ж, розвів болтологію. У нас сьогодні пасіони трьохметрові. Біоніки Black Edition триста дев'яносто, ці до ста п'ятдесяти грам, а ці, здається, сто вісімдесят. Так, ці покрепше. Це як карповіки, тільки вони трошки короткі. Були б вони длиною три шістдесят, ціни б їм не було. Крутецькі палки. Бестселлер із Одеси, як пам'ятаєте. Їм уже багато років. Підсачик теж наготові. Працюємо. Чекаємо коробчика, в Миколаїв виїхали, бо в Херсоні не порибалиш. Хіба що під пісню «Остання путь, остання дорога». Вийдеш на воду і чи з дрона щось скинуть, якщо вже посеред города скидають з дронів та приліта, то за берег я взагалі мовчу. Ну і пару раз читав, що декількох рибаків бахнули на березі. Тварюки. Терористи. Ех, такі пироги. Що ж, сидимо і чекаємо рибчанського. Була клювака. І що, походу бросило? Чи сидить? Стартануло так, що я аж обкакунявся. Да, сидить. Думаю, не поняв, що це було. Ого, витягнуло. І сразу при, приостановився. <laughs> Так. Начав наматуватися шок-лідер. Там щось таке. Оп, зеркальний. Носа показав. Наш горох захавав. Оп, перевалився швидко. З тобою гуляться я не буду.
Довго. Так. Обережно, риба тут викупна, і нам його не треба травмувати, щоб потім викупати пленного цього. Ми його відпустимо за нижню губу наскрізь, акуратно, майже без крові. Легко відділався. Але риба не легенька. Коропець гарнюній. Ех, були часи, ловили таких на Дніпрі. Звісно, не зеркальний, хоча й вони попадались не часто. Але часи були. Оп, і легенько пішов. Чисто відпрацювали по техніці, так сказати. І фідер молодець, і снасть, і короп за нижню губу. Чпокнув. Чпокатіпуп. На раз, два. Перезакидаємо. А пасіон не мовчать. Фідерки відпрацювали. Але сусіди навпроти теж коропця приговорили. Але вони приговорили до, до сапета. Ми відпустили свого. Ладно, в тіньок посидим, поки не прижарило. О, вона! Я за цим сумуватиму, за такими посиденьками і побрехеньками з вами в коментах. <laughs> Якось так. Ні, знімати не буду. Ночки прийдеться надіть. Надо було з тої сторони ставати, там вообще штілі не дме з одної сторони. І дешевше. Але з іншої не хотів з сусідами бути, не знав, як вони розкинулись, правильно, неправильно, що там взагалі відбувається. Люблю сам по одному стать. Хоча поряд невеличкий місток теж на центрі є, і можна було б і там, там ще й з навісом, тіньком. Все як полагається. Але нас і тут непогано коропи накормлять. Цікаво, яка глибина на середині, якщо тут під мостиком по коліно. І це, походу, стабільна глибина ставка, вона тут не піднімається, не опускається. Навірно, на уровні буга. Теоретично. Але рибі подобається, не помирає. Хоча ми, здається, весною дохлого бачили і не одного плавав. Це вітер, пасіо не зачіпа. Так що якось так, Миколаїв. О, зонтик летить в штіль, то я тут свій і не планую ставить, бо бо здує, поки того гада он що випригнув, буду бортувати спінінгом.